Вправа 65. Позначте на координатній площині точки. Ну що ж, стартуємо. Для початку підготуємо координатну площину. Отже, праворуч проводимо вісь іксів. Ось вона. Я думаю, вистачить. А вгору проводимо вісь Y або абсцис і ординат. Є. Підписуємо, що тут у нас буде вісь іксів, тут у нас буде Y. Є. Ну що ж, ставимо точки. Тут у нас буде точка з координатою 0, 0 або О. Так, тоді ставимо 1, 2 і так далі. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В протилежному напрямку від'ємні. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6. По Y вгору додатні 1, 2, 3, 4. Вниз від'ємні. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4. Ну що ж, координатну площину ми підготували, а зараз давайте позначимо точку А. Я давайте покажу, як знайти точку А. Отже, в неї координата мінус 2 і 4. Тобто ми проводимо тоді через лінію мінус 2 невелику, давайте я тонким позначу лінію. Ось вона. І через точку по Y 4 проводимо лінію. Так, на перетині ставимо точку. Це буде точка А. Підписуємо, що це буде точка А. В неї координата мінус 2 і 4. Наступне точка М з координатою. Ну що ж, давайте позначати точку М з координатою 0 і мінус 3. Тут навіть не треба проводити. 0 це вертикаль і мінус 3. Ставимо точку. Ось вона 0 і мінус 3. Ну і позначаємо її тоді. Підписуємо точка М. Є. Переходимо тоді до точки К. Давайте іншим кольором. Отже, позначаємо 5 і 1 по х 5. Беремо тоді 5 по х. Проводимо лінію.
Так, проводимо. 5. Є. І по y 1. Через 1 проводимо. Там, де вони перетинаються, там і буде наша шукана точка. Ось вони перетнулись. На перетині ставимо точку і підписуємо її, що це у нас буде точка К. Є. Наступна точка D. Записуємо з координатою 4, 0. Тут уже не треба лінії проводити. 4 по х, по y 0. Ставимо просто по y 0. Це буде ось тут лінія. Так, і одразу тут ставимо точку. Підписуємо, що це буде точка D. Є. Точка L з координатою мінус 6 і мінус 2. Ну що ж, проводимо тоді мінус 6 по х. Так, проводимо лінію. Мінус 6 і мінус 2. На перетині у нас буде точка, що нас цікавить. Є. Ставимо точку. Підписуємо, що це у нас буде точка L. Є. Остання точка. Точка N з координатою 2. Через 2 проводимо лінію. Через 2 і мінус 3. Є. Ну що ж, на перетині ставимо точку. Так, і підписуємо, що це у нас буде точка N. Є.